Ми в березні розмовляли з партнерами, з благодійним фондом про те, що потрібно на стадіоні «Спартак» зробити реабілітаційний центр саме для спортсменів і для ветеранів, щоб наші ветерани могли пройти якісну реабілітацію. І з березня місяця, сьогодні у нас тридцяте серпня, і цей центр працює, цей центр оснащений. І я хочу сказати, що це позабюджетні кошти. Сюди, сюди не вкладували, не вкладалися бюджетні гроші. Це позабюджетні гроші, і це таке партнерство, наше партнерство. Я сподіваюся, що цей центр буде працювати двадцять чотири на сім.
Зараз дуже нагальна така програма йде щодо допомоги реабілітації військовим, які повернулися з фронту і потребують допомоги в тому, щоб повернутися до реального життя, відновитися, як то кажуть, після травм, психологічно, фізично. І регбі тут дуже-дуже їм, я впевнена, що допоможе.
Ми цього разу робили все гуртом. Федерація, Федерація Києва, Федерація Національна. Нам допомагало багато спонсорів. Ну, наприклад, трансляцію допоміг фонд шістнадцять п'ятдесят чотири. Нам допоміг наш спонсор Hidden Energy, з яким ми працюємо весь час. Він представлений у нас і палатками, і іншими речами. Взагалі в нас є меценати, які завжди нам допомагають в проведенні таких заходів.
Враховуючи ту ситуацію скрутну, в якій наша країна знаходиться вже четвертий рік, я вважаю, що ми дуже достойно тримаємо удар, ми прогресуємо зараз за рахунок молодих гравців, які, на щастя, в сімнадцять років не покинули Україну, залишились де, тренуються. І зараз за чотири роки війни вони вже в складі національної збірної команди України. Тому регбі у нас в Україні тримається на достойному рівні, я вважаю.
Кожну ніч ми чуємо вибухи, ми чуємо <clears throat> звуки шахедів, ракет, а днем нам ще вдається грати в регбі. І організовувати такий складний турнір не тільки в місті Києві, в різних містах України, де проходить чемпіонат України. В цьому році, в минулих роках під час війни, ну це клас, це тільки подяка організаторам в такий складний час.
Дуже багато людей об'єднуються для того, щоб робити такі свята. І я думаю, що якщо вони будуть продовжувати, і ми всі будемо допомагати, то цей вид спорту буде один із найтоповіших в нашій, в нашій країні.
Якщо брати проміжок часу з початку війни, то в цьому році прям конкретно видно зміни, що ну, всі клуби почали потихеньку зростати, з'явилося якесь фінансування і з'явилися люди, яким не байдуже і які хочуть займатися цією справою.
З кожним роком регбістів становиться більше, рівень гри та розвитку розвивається. Це ми бачимо по тому, що з'являються нові команди, потім з'являються молоді гравці, усі бажають виграти, усі готуються. І це ми бачимо сьогодні на полі.
По зрівнянню з прошлим роком набагато крупніше, масштабніше, більше команд, нові можливості, а, там більше операторів, більше якийсь там фудкорт, а, більше людей, класне поле. Ну, на, на, нарешті «Спартак» відновили, я дуже радий, тому що це моє місто, а, це моє місцеве поле, я на ньому виріс. Воно було побите, з дірками, тепер воно ідеальне, ідеальний газон, розміточка, все супер.
Треба вкладатись більше в цей спорт, бо він дуже жорсткий, бувають травми, бувають, ну, треба гроші на переїзди, на харчування, на, на все, на все, на ліки.
Все дуже гарно, це, напевно, найгарніший кубок, на якому я був. Все дуже подобається, все супер.
Організація дуже добра, все дуже сподобалося, дуже гарно, палатки, водичка, все дуже добре.
На жаль, із-за тяжких часів, а саме повномасштабної війни, багато хлопців з нашої команди зараз на фронті не можуть допомогти. Але ми сьогодні вийшли, ми будемо грати, ми будемо битися, ми будемо доводити, що ми теж можемо грати в регбі. І я вважаю, що так, таке е, явище, як е, поліцейська команда, це тільки плюс для розвитку регбі.
Взагалі не знала про цей вид спорту, але на початку повномасштабного вторгнення ми почали співпрацю з Федерацією регбі. Ну, для того, щоб висвітлити у соцмережах, взагалі показати всьому світу, що регбі в Україні розвивається навіть у найважчі часи.
Дуже багато одеситів полюбляють цей вид спорту. Дуже багато одеситів живуть цим видом спорту. Дуже е, багато людей, котрі е, пройшли вже це, вони вже у більш такому, е, як сказати, їм вже більше там сорока-п'ятдесяти років, вони приходять, грають, дивляться на молодих хлопців і їм подобається.
В цілому дуже гарний турнір, гарні команди. Не вглядаючи на те, що зараз такі тяжкі часи у нас, команди гарні і є куди рости. І, звичайно, Р К Київ, вони потужна команда, професійна команда, але нам є куди рости, і ми будемо далі працювати над своїм.
Дуже класно, тим паче, що ми вдома, організація на високому рівні, е, трансляція, повтори, тобто все класно, е, гарний рівень команд, е, Одеса, Хмельницький, також з Києва ще одна команда додалася, також е, з старих гравців дуже потужно, вони в четвірку потрапили, тому сьогодні було класно, е, навіть приємно грати, коли такий високий рівень.
Я впевнений, що регбі в нас на гарному рівні, тому, тому що збірна України виступає на період війни, на період важкого, найважчого часу в Україні, на достойних висотах європейських змагань.
Щоб ще вищим, потрібно, щоб закінчилася війна. Виграти цю війну, а потім ми можемо підняти його на дуже високий рівень. Тим більше у нас дуже тісні зв'язки з країнами, які нас підтримують, як сказав Олександр Потапенко, це з Францією, Англією, і вони готові нам допомагати у розвитку цього спорту, як вони нам допомагають у нашій перемозі.
В нас е, сьогодні представлено було три команди київські, тому болівальники могли для себе вибрати одну з команд чи боліти за всі три разом. В нас є фаворит е, Р К Київ. Е, За нього болівають багато хто, і харків'яни, тому що багато гравців з Харкова грають за цю команду. Взагалі о, є болівальники, може, не так багато, як хотілося б, тому що сьогодні у нас е, дуже скрутна е, ситуація в країні. Але все робиться, і мені здається, турнір був проведений на, на дуже високому рівні. Регбі – це школа життя, це перемога над собою, це командний дух, це світ, весь світ.